Б'є, значить, не любить. Будь-який прояв насильства, чи то фізичний, чи психологічний – це порушення прав людини. І з цим потрібно боротися. Найкраща зброя – інформація та обізнаність людей щодо проблеми. Відтак, під час всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» ми запитали хмельничан, чи знають вони, як протидіяти проблемі.
То насильства не повинно бути в нас, в нашій країні над дітьми, над жінками, над чоловіками взагалі. Не повинно такого бути, я так рахую. І не варто мовчати, але щось, бачите, в нас так заведено, що щось ми мовчимо. Я не знаю чого. Може, це по старінки якоїсь, якісь колишні, я не знаю.
Ні, мовчати, звичайно, не варто, тому що я знаю багато таких сімей, де жити практично неможливо. І я би дуже хотіла, щоб поліція, держава, спеціальні служби на це питання звертали велику увагу. Більше повинні працювати, я вважаю, психологи, більше освічувати цю тему.
Якщо є насильство в домі, ну, треба десь до когось звертатися, щоб допомогли. Бо це жах, це, е, вибачте, сама таке пережила і була в такій ситуації. До, до, до знайомих десь кричати, ну, просити допомоги.
Чесно, з таким ніколи не сталкувалася. А взагалі, якщо, допустимо, насильство це від чоловіка происходить, ну то нащо вам такий чоловік? Я не знаю навіть. Є ж служби, які по захисту жінок і допомагають там з дітьми і так далі, і тому подобне. Просто, мабуть, не боятись, не боятись говорити.
Ну, я думаю, потрібно ділитися з близькими такою проблемою, щоб вони допомогли, якщо людина сама не може з цим справитися. Я думаю, тільки близькі люди допоможуть в такій ситуації. Ну, а якщо і близькі люди таке якби роблять ем, насильство, то я думаю, що друзі допоможуть. Ем, звертатися в поліцію, напевно.
Звичайно, потрібно кричати на весь світ про це. І дорослим, і дітям, тому що це не повинна ця проблема бути осторонь. Це дуже велика проблема на сьогоднішній день. Ну, звичайно, потрібно повідомити відповідні служби, які цим займаються, і це дуже відповідально, тому що на даний момент це питання в нас в Україні, воно досить таке популярне, на жаль.
Ну, напевно, що в поліцію, якщо ну, таке стається в сім'ї. Ну, взагалі, своїми силами діяти теж немало важливо. Ну, не знаю, ще є, напевно, гаряча лінія, телефони, куди можна, психологи, з ким можна порадитися.